Поступлення шевронів МТАК. Різноманітні, незвичайні, красиві, патріотичні та прикольні. На будь-який смак. І це ще не все. Це тільки поповнення нашої колекції, яка щодня збагачується. Це для вас. Дякуємо вам, котики. Трішки бардак, але все одно. Щодня їх перебирають десятки рук і вибирають щось собі до вподоби. Різноманітні шеврони не тільки виробника МТАК, а також виробників українських, трішки простіших, але від цього не гірших. Різноманітні, позивні, Збройні сили, прикордонна, Нацгвардія, група крові, погони, медики, просто русский военный корабль, иди нах. Все, що хочеш, все, що вам подобається, все, що вам трішечки покращить настрій та дозволить бачити один одного здалеку. Не забувайте про важливий шеврон, який видно в інфракрасному зображенні, в інфракрасному світлі. Це важливо, коли вночі потрібно побачити своїх. Це мітка для своїх, щоб випадково не постраждав той, хто не треба. Тоді той, хто треба, той, який з місця, яке ти не побачиш, пролунає звук, який ти не почуєш, щоб він вас бачив і знав, що ви свої.